Друзі, всім привіт! З вами Марія, і я запрошую вас подивитися завершальну серію, останню серію по вишивці кардинала від Оксани Нестеренко. Що хотіла би вам сказати? В минулий тиждень, верніше минулий вікенд, я собі вирішила, що присвячу цій пташині три дні, це п'ятниця, субота, неділя. Вийшло тільки п'ятниця і неділя, але є гарний результат. Рамка в мене практично червоні відтінки закриті, червоні і рожеві відтінки по кардиналу закриті, залишаються зелені. Зелені, ну і ви бачите, що в мене тут є два коричневих, це тут має бути зовсім малесенька така гілочка, хрестики може десять-п'ятнадцять. Зелененького трошки буде, сіренького, це ось тут біля панцеті буде такий сіренький листочок, якого також потрібно вишити. Ну і, звичайно, я трошки помилилася, бо завершивши, це вже був вечір неділі, завершивши червоні відтінки на кардиналі, збоку в мене лежала вишнева нитка, я подивилася і почала робити бекстіч нею. А це була <laughs> не ця нитка. Треба це все спороти і вишити етуалем. Одним словом, будемо це пороти, будемо це робити. І, як то кажуть, я хочу знову присвятити два-три дні кардиналу для того, щоб його вже завершити і віддати в роботу кравчині, яка зможе мені пошити подушку. Тому що саме цей кардинал, саме ця подушка буде йти на презент друзям нашої сім'ї. Так, що в мене тут є? Три біленьких сіреньких, ну, наскільки я зрозуміла, біленькі сіренькі, вони йдуть не тільки на листочок, а ще і десь не десь ось тут по ягідках, я так пробігала, пробігала мимо, побачила, що є п'ятдесят два два нуль бекстіч. Є ось ці відтінки зелені, але, наприклад, триста дев'ятнадцятого я подивилась, там зовсім мало. Тобто по відтінках ніби три, три, шість, дев'ять, десять відтінків ще потрібно вишити, так? Але там небагато хрестиків. Розумієте, небагато, і якщо триста дев'ятнадцятого, наприклад, менше, то, наприклад, тридцять три сорок вісім може бути більше, бо це вже як ем, краєшок листочка, крає, краєчок листочка. От, і я думаю, що було би чудово, було би прекрасно ще в січні завершити цей дизайн, і як то би гарно було При такому гарному снігу, нехай пробачить мене не любителі снігу, але світлини би були прекрасні. Давайте подивимося, що з того вийде. Крім ниток муліне, крім етуаля, мені потрібно буде ще ем, золота нитка. Там, здається, в схемі вказане D M C Lurex. Я його не буду шити, тому що я ненавиджу ним шити. І е, я вишивала Ангела Любові від Lavender and Lace, е, то я брала ось такий Ribbon Gallery R V P B нуль один, ось такий. І в мене, я там трошки змилила. Замість в дві нитки я шила в одну нитку, відповідно, в мене залишилося його багато, тому я буду вишивати ним. Мені, мені вже хочеться завершити його. А, і ще там ще в нас іде бісер, і ще в нас іде м- гудзичок. Гудзичок я вже вам раніше показувала, вже покажу, як буду до цього доходити. В нас тут ще така зелена буде рамочка. Ой, бекстіч золотий буде йти ось так. Ну, має бути гарно. Знаєте, має бути гарно. До речі, я не знаю, тут так виходить, що, е, ну, я пригадую, як я подивилась по схемі, що мають бути ось такі довгі перетяжки, але це подушка, і, відповідно, от так рукою, пальцем можна буде зачіпати це все. Мабуть, я візьму ще нитку Юлай і пройдуся додатковими скритими стібочками. Ну, я зроблю такі прямі довгі стібки, так, але потім пройдуся і додатково по хоча б дві закріпочки на одну цю зроблю, для того, щоб зовнішній вигляд не постраждав, тому що це прикладна річ. От. Побажайте мені удачі. Що ви думаєте на рахунок цього дизайну? Скажіть мені, будь ласка, до речі, я вам розкажу таку коротку історію. Чесно кажучи, я дуже рідко слідкую за якимись дизайнерами. Якщо воно мені попаде якимось чином перед мої очі, значить це доля, воно має потрапити. Для... Але так, щоб сидіти і слідкувати конкретно, хто що з дизайнерів новеньке випустив, е, ну, я не заходжу спеціально на сторінки, не передивляюся. Звичайно, я підписана на багато наших українських дівчат-дизайнерів. І коли я побачила оцю подушку, оцю подушку, реально я думала, що це новинка. Ну, мені потім сказали, <laughs> що це не новинка, я була реально дуже здивована, тому що це є моя тема. Ось це є, оце, це моя тема. Я люблю Різдво, я люблю пуансетію, кардинали, червоне, зелене. Мені це подобається. І я бачу, що вона в мене йде, тому давайте зробимо з вами останній подих і завершимо цю роботу і будемо вже насолоджуватися красою такою новорічною. Ну що ж я можу вам сказати, дорогі мої, наступний день і політ нормальний. У мене вишиті вже всі зелені. До речі, ось біленькі, я не знаю, видно чи не видно, але вони також вишиті, сіренькі переходять в біленькі, всі біленькі, всі сіренькі. Я про хрестик, звичайно. Потім червоненькі. І місце під. Місце під гудзик. Я вже якось вам показувала цей гудзик, правда? Я його замовила зразу два, тому що цей кардинал буде йти на подарунок, нагадаю, але в мене є ще якесь таке нестримне бажання, що я собі його такого самого зроблю, такий самий, таку саму подушку зроблю. Ось цей гудзик, він має ось тут пришитися. Ну, буде дуже гарно. Дуже гарно. Потім мені треба ще підібрати бісеринки, які там мають йти звірити з картою. Хоч приблизно щось схоже, бо, здається, тут має бути галузочка, і на ній мають бути великі коричневі бісеринки. Я не знаю. Мені потрібно зайти в Лелітку, бо на мене там подарунок чекає. Але я все не можу ніяк, бо в нас сьогодні тринадцяте січня. Ну і дуже багато машин, дуже багато снігу, дуже багато сугробів. Не хочу я е, створювати якусь таку ситуацію, з якої потім мені важко буде виїхати, як то кажуть. Тому на даний момент я шию та як шию, а далі подивимося. Сьогодні хочу продовжувати. Я не знаю, чи багато мені вийде вишити. Здається, тут є, до речі, замітили, ось тут по краю зеленим вишито через один хрестик. Це дуже цікаво таке вишивати, мені таке подобається. І ось цей квадрат мені сподобалось вишивати. Є ще в середині, здається, в один хрестик рамочка люрексом. Люрекс буду шити тим, що я вам показувала, Ribbon Gallery. Ну, подивимося, подивимося, як вийде. Ось так зараз виглядає мій органайзер. Оце все, от просто спіш, спішила, то біленьку ниточку я не перемотала гарненько. З цієї сторони всі нитки, які я вишила, та я побачила, що ще є дві коричневі в мене нитки, то потрібно ще тут цю галузочку вишити. Ну, але, здається, вісімдесят п'ять відсотків зараз вишитої роботи, я не пам'ятаю, вісімдесят три чи вісімдесят п'ять, якось так. Мені дуже подобається, як воно вийшло. Зелений колір, звичайно, освіжив. Треба ще випороти бекстіч, вишити бекстіч, бекстіч на ягідках, на листочках, на кардиналу, на пуансеті. Ой, ну, ну подивіться, який класний цей кардинал. Ну, він реально як живий виглядає.
Тож, продовжую я свою завершальну місію з цією пташкою. Так, дорогі мої, покажу вам, яку свічечку я красиву маю. Кума мені подарувала минулого року, і вона все мене питала, чи палю я їй свічку, чи палю я свічку. Кажу, не палю, бо в мене і так багато свічок, цю хочу притримати. Цього року вона прийшла і каже, о, нарешті ти її запалила. Хто це є? Це польські свічки. Чи це ікеївські свічки, чи які це свічки, я не знаю. Ну, в мене таких свічок багато, ну, але отака різдвяна, одна. Тому світла нема. Ми спасаємося як можемо, хай горить свічка. Ну, мені не видно цієї свічки, тут то її поставлю. Так, не охайте, тільки не ахайте, воно нічого не зашкодить. О, блимає. Отже, що я маю вам показати і розказати? Так, кардинал вишитий, хрестики всі вишиті. Тут по рамочці, можете побачити, я дала цей Ribbon Gallery, оцей золотий. І те, що я говорила про те, що нігтем буде зачіпатися ось ці великі, ось ці великі. Нічого не зачіпається, все гарненько воно пристало до тканини. Якщо там ще буде знизу додаткова клейова тканина, так, щоб тримало форму, бо бачите, чуть-чуть воно його докупи все-таки стягнуло, бо я звідси забрала свою бокову натяжку на інший проект. Так от, ем... Пася хода моя, що мені лишається? Лишається мені тут зробити дрібний бекстіч. Цей бекстіч, що я вишила звичайною ниткою, я випорола. Будемо зараз шити ем, етуалем, так. Гілочки, от, от тут, до речі, гілочка, бачите, вже вишита. Все повністю вишите, тепер роблю я бекстіч і, відповідно, вам покажу, що ж я зробила з тим бекстічем, так? Верніше, як він виглядає з бекстічем, а потім буде найгірше. У мене залишається дві години до того, дві з половиною години до того, як включать світло. І я думаю, якщо я за тих дві з половиною години зроблю бекстіч, це буде добре, тому що тако, коли там резервне освітлення горить, і під нього вибирати якийсь бісер, вибирати, не шити, а вибирати. Якби я це зробила вдень, я би була спокійна. А вечором, ну, коли там щось горить, там щось трошки горить, хочеться гарно підібрати максимально схожого до оригіналу бісеру. Мені здається, що я тут оті коричневі точно не підберу, ну, будемо щось е, придумувати. Це буде творче відхилення від е, даного дизайну, скажімо так, ізюминка. Тому я йду, до речі, зараз дивлюсь, у нього такий цей дзьоб е, горбатий, а коли був бекстіч, був такий пласкіший. Іду робити бекстіч і сподіваюся, що за ті дві години я його зроблю.
А тоді дадуть світло, і я повибираю бісер. Пришиємо вже гудзик, і буде що? Але ми не заказуємо, не замовляємо, не заказуємо, не передбачаємо, не плануємо. Ми просто, просто рухаємося вперед. Ще так вам покажу. Виключила лампу збоку. Дивіться, як гарно, як красиво. Клас, правда? Дуже гарно. Свічечка горить. Ой, затушила одну, нахилила. Ой, ой, ну все. <laughs> Краса скінчилась. Новий день, друзі. Світла нема, але ми що? Ми далі вишиваємо. Так, вчора я завершила повністю, повністю бекстіч, французькі вузлики. Навіть, знаєте, коли вишивала ось тут оцю е, золоту рамочки, ці золоті, ну, то я вишила, подивилася, нічого нема, замалювала все. А потім виявляється, що ось тут на цьому цей білий листочок, він золотим обшивається. Боже, ну як гарно! Гарно, гарно і прекрасно. Так, в мене на, до завершення йде ця робота, мені залишилося пришити бісер. Бісер я йду вибирати, поки на вулиці день, світла нема. Думала, вчора вечором зроблю це. Сьогодні в мене п'ятнадцяте січня. Але вчора дуже пізно включили світло і, відповідно, мала інші справи. Зараз буду вибирати цей весь бісер і пришивати його. І це вже буде все. Це вже буде фінішна така моя дорога на фінішу, так? Красивенний кардинал, красивенна пуансетія, е- ягідки пречудові. Можливо, як включать світло, то трошки підсвічу і покажу вам всю цю красу, як вона гарно виглядає. А наразі підберу бісер і вже потім вам покажу, що ж я вибрала. Ну що ж, друзі, в нас сьогодні вже субота, сімнадцяте січня, і що я можу вам сказати, що моя подушка вишита повністю. Зараз світла в нас нема, але благо в нас гарна сьогодні погода. І я, звісно, вставлю кадри, які познімала на вулиці.
Що хотіла би вам сказати попередньо по цій роботі. Якщо, можливо, би хтось хотів такий дизайн вишивати, ви можете звернутися до Оксани Нестеренко, Needle Art. В інстаграмі можна в неї придбати цю схему. Я би хотіла зараз з вами поділитися, які ж я заміни зробила. Так, по гудзику. Гудзик в мене оригінальний, це від Олени Крук. Зробила вона його буквально за пару днів, хоча я їй сказала не спіши, тому що поки я його дошию, він знаходиться ось тут зверху. Далі, золотий ді ем сі по ключу іде тут, я замінила на Rainbow Gallery. І ось тепер найцікавіше по бісеру, бо тут по ключу має йти бісер Тохо. Замовляти я його, звісно, не буду, тому що в моїй колекції бісеру взагалі немає бісеру Тохо, і воно мені не зробить взагалі ніякої картини, просто він буде лежати. В мене є бісер Мілхіл, в мене є бісер е, оцієї чеської причоса, їх купа в мене є, тому я думаю, як вже є. Так, е, по бісеру. Е, Сюди в серединку, ось тут є посерединку, і тут обшивається повністю цей прямокутник. І ось тут, де в нас іде люрекс, я взяла ось такий бісер. Це є сімнадцять нуль п'ятдесят, якщо мені пам'ять не зраджує. Я подивилася сімнадцять нуль двадцять, він йде світліший, а сімнадцять нуль сімдесят він вже йде сім, темніший. Тому я думаю, ось цей дуже гарно під золоту нитку підійшов мені, це з залишків. Далі, зовсім пару бісеринок потрібних ось тут в середині в пуансетії. Це є, я не знаю його номер, вісімнадцять щось там, просто золото. Воно не фарбоване, не блискуче, це просто звичайне золото. Знайшла, взяла. Це мені навіть здається, що це з фрузилка якийсь в мене залишок. Так, далі. Ось такий бісер темно-зелений, по ключу там взагалі мав бути інший зелений. Я гуглила всі відтінки цього бісеру Тохо. Там він мав бути, здається, прозорий такий хамелеон зелений. В мене було його трошки, але він був світліший, а треба було темніший. І я взяла, це є п'ятдесят сім двісті дев'яносто, здається, номер бісеру. Він, типу, блискучий, такий болотяний, самий-самий найтемніший бісер з причоси, і він мені дуже гарно під ось цю нитку, тут іде зелена нитка, через один хрестик, і через поміж ті хрестики пришивається ця бісеринка. Поки не забула, весь бісер я пришивала ниточкою Юлай. Наприклад, якщо я ось тут шила поверху, так, тут є зелений і золотий бісер. Золотий я два рази прошивала тією самою ниткою, йшла далі, ну, щоб, якби, не дай Бог, десь порветься нитка, щоб все зразу не споролося. Так, і ось цей сімнадцять сто десять. сімнадцять сто десять, де я його вишивала? Ага, ось тут на гілочках, я знімлю е, кадри, вставлю. Ось тут на гілочках по ключу мають бути великі бусини. Великі. В мене були коричневі, але вони були такі сизо-коричневі. І їх треба було, здається, двадцять чи скільки, чи вісімнадцять, а в мене було тільки десять їх, одна пачечка. То я вирішила, що я просто їх заміню замість однієї бісери, цієї бусини, так, я е, пришила три бісеринки, відразу брала на, гол, на голку три бісеринки, а потім додатковим стібочком е, перешивала, так ніби їх поклала. От. І така в мене вийшла робота. Я не скажу, що я чимось незадоволена. Мені цей дизайн реально дуже сподобався, він в мене, можна сказати, полетів, бо в основному ось ця вся маса, що бере на себе найбільше часу, вона вшивається дуже легко і просто, бо навели початок, так, основу, а далі ви е, хрестик до хрестика, хрестик до хрестика. Ну, це моя тактика вишивки. Я знаю, що є люди, які вишивають, там, дошили нитку, беруть другу, там, ну, тобто весь елемент шиють відразу. Я так, я не така, я по кольорах більше. І, мабуть, чому по кольорах? Тому що треба організовувати собі свою роботу. Максимум, що я собі організувала, це ось такий органайзер. Це все, що я виставила на органайзер, решта в мене лежить на купі. Зараз буду це все розбирати, щоб знову підтримувати порядок на своєму столі. Мені подобається, що я взяла дизайн, вишила і поклала його все на місце. Матеріали розклала по своїх місцях, ниточки до ниточок, бісер до бісера, який я, до речі, дуже рідко десь беру, використовую, хоча його в мене дуже багато в залишку є. Але, але я рада, після Грицька від Фурзилка це вже другий мій завершений дизайн. Мені дуже подобається, який він вийшов.
Чесно, можливо, якщо порівняти його з оригіналом, отак поставити дві подушки поруч і подивитися, що не оригінальне і який не той бісер, можливо, я би сказала, що краще, що не краще. А так як я оригінал бачила десь в вересні на виставці, то я вже геть і забула, який цей оригінал. Мені подобається загальна візуальна картина, мені подобається, що все тут гармонійно підібрано і заміни нормальні зроблені. І, чесно, я ніколи не переймаюся тим, щоб гнатися за якимись там е, по ключу чогось там, наприклад, до чого я веду. Якщо ось тут е, гудзик, я його один купила, пришила, і він тут дуже гарно виглядає, це окей, так, замовила, купила. А оті бісеринки, чи ті бісеринки, ну я ж не пришила тут червоно, можливо, і червоно би було гарно. Тобто я притримувалася загальної концепції, але, типу, не витрачала час і кошти для того, щоб, наприклад, саме по оригіналу. Звичайно, є люди, які дотримуються оригінальних всіх матеріалів. Я не знаю, чи були в Оксани раніше комплекти по цьому дизайну, можливо, і були. Не впевнена. Ну, я мала схему, за що Оксані дуже велике спасибі, і, відповідно, вже виходила з того, що є. По D M C Etoile я не пам'ятаю, чи я вам розказувала, чи ні, що я почала вишивати кардинала десь вечором і почала робити бекстіч ниточкою, а на ранок, я не знаю, що це таке було помутніння в моїй голові, я чомусь подумала, що цей весь бекстіч треба робити етуалем. І поки там щось шила, потихеньку цей бекстіч спорола, а на вечір дивлюся, а ні, там не повинно було бути бекстічу етуалем. Я, звичайно, трошки розчарувалася, але нічого, знов вишила цей бекстіч, а етуаль іде ось тут на гронах. Він, він реально виблискує. Зараз просто нема світла, штучне світло дуже гарно показує, який е, цей кардинал, дуже гарно під, підсвічується, виблискує так в міру. Ці, ця золота нитка, бісер, ну, мені подобається в цьому, в цій подушці все. Тому я думаю, що, я не знаю чесно коли, але я не буду баритися і піду шукати матеріали. Хочу плюс-мінус дотриматися, та як Оксана Нестеренко зробила цю подушку, так, це був червоний оксамит буде йти, трошки більше до розміру сорок на сорок мені потрібно зробити цю подушку. Дам під низ сто процентів якийсь дублерин, щоб вона трималася. І що ще? Ага, стрічку, до речі, я, мабуть, вже давним-давно ходжу з цією ідеєю, щоб більш робити прикладні речі, а не все в картину і на стіну. І буквально шукала якусь тканину і знайшла в себе Ось такий шнур. Цей шнур я купувала точно на щось, на що би я його могла <laughs> купити, я не знаю. Але бачите, він іде з такою стрічкою, і, відповідно, можна, ну тут вишневий, тут вишневий, в залежності, який я оксамит підберу, але от оці темні відтінки і ось ця стрічка, то вони ідентичні. І, відповідно, це на край, на край подушки, до неї пришивається з однієї сторони оксамит, ну і з другої сторони оксамит. І ще там було чотири таких китички. От. Я не знаю, чи робити по чотирьох кутках їх, ці китички, чи тільки зверху. Ну, одним словом, напишіть, будь ласка, мені в коментарі, що ви думаєте за ті китички, чи варто давати ті китички зверху, чи знизу, чи взагалі їх не давати. Але я вже на такій, знаєте, піднесеній, піднесеному такому настрої, що вже хочеться побачити повністю завершений етап. Я розумію, що зараз вкладено дуже багато часу для того, щоб вишити було цей дизайн, але і довести його до кінця також потрібно. Спочатку треба, я думаю, купити подушку, чи буде тридцять на тридцять подушка, чи сорок на сорок. Я би хотіла сорок на сорок подушку і до неї зробити вже сам дизайн, підганяти під розміри подушки, тому що там тих пів сантиметра, сантиметр більше-менше, це вже ролі не буде грати. Я вам буду дякувати за коментарі, за те, що дивитеся і підписуєтеся. Сподіваюся, в майбутніх відео будуть не менш цікаві дизайни. Дякую, що ви були зі мною. Побачимося вже у наступних відео.